Дійсно, Ірина Білик. Вітаю тебе, Іро. Сьогодні ти прибула до нас на справжній венеціанській гондолі, єдина в Україні. Ця гондола зі справжнім гондольєром. Які враження?
Я взагалі люблю, щоб життя було суцільне свято. І я навіть не...
Это был один ботокс. Потом я была влюблена в Коляденко. Это еще раз ботокс. Мужчина – это самый главный ботокс в нашей женской жизни.
Ну що, привіт, ботокс номер один. Розповідай, як ти довів нашу народну артистку України Ірину Білик до першої ін'єкції краси.
Она всегда была естественная, выглядела замечательно, так же, как и сейчас.
Я могу все сказать, что есть Юра в моей жизни. Я думаю, что мы с успехом с Олей его уже давно поделили пополам. Напополам, напополам одна любовь досталась нам. Вот. Он действительно человек профессионал, он человек, который может из пушинки и пылинки сделать розу. Вот так было, наверное, и в нашем с Олей случае.
Ну, думаю, что в вашем случае вы были не пушинками, а розами, просто не до конца раскрывшимися.
Мой хороший.
О, скільки компліментів. Олю, Іра сказала про те, що все ж таки поділили Юрія Нікітіна. А ти ревнувала?
Дело в том, что я бы не рискнула делить мужчину с Ириной Билык. Я же не самоубийца. <laughs> От такой женщины, как Ира, мужчина не может уйти. Но это невозможно. Она на сцене королева, а дома рабыня любви. И поэтому, ну, в моей судьбе мне просто повезло, что на момент нашего знакомства с Юрой Ира встретила отца Глеба. Это была любовь, и Юра пытался собрать осколки разбитого сердца на Таврийских играх на конкурсе красоты. И тут, ну, приехала я, <laughs> подобрала осколки.
Тобто ти хочеш сказати, що ревнощів до Ірини ніколи не було?
Может быть, у нас были ревности поделить время, да, вот это личное свободное время. Ира привыкла, что Юра принадлежал ей всецельно. И когда у него появилась какая-то личная жизнь, конечно, для Иры это было непривычно. Я тоже так считаю, что Юра не должен был так быстро встретить меня, он должен был еще год страдать минимум за Билык, да, а он меня встретил через месяц. И вот...
О, скільки подробиць. Можу сказати, що я зараз сиджу поруч з чоловіком, за якого змагалися дві таких дами.
Ну, просто мы две дамы, которые выжили в сражении за него.
А їх було більше?
Ну да, они уже не поют.
Дякую вам дуже.
Було в твоєму житті багато романів, вигаданих пресою. Який тебе, так би мовити, розсмішив, який для тебе був найкумеднішим?
Ну, напевне, кохання з політиком, тому що в політика, напевне, я б ніколи не закохалась. Я вибачаюсь, пане президент. Ну, тому що у них стільки справ, їм не до жінок і не до сексу, напевне, ну, не знаю. А мені треба, щоб все було зараз, відразу вдома, все. Засідання, там нарада, там якісь виборці прийшли, голову морочать. Ну, що він може вдома?
Справжні італійські пристрасті вирували в наших з тобою стосунках. Ми з тобою і сварилися, і мирилися, і ледь не побилися.
Ну, ми справжні жінки, Катя.
Справжні жінки. Давай пригадаємо найгучніший скандал на українському телебаченні.
З задоволенням.
Зараз, коли передвиборчі перегони вже закінчилися, і коли вже можна відкрито казати про гонорари, скільки заробляли виконавці на передвиборчій кампанії, співаючи за Юлію Тимошенко?
Ну, это спросите у виконавців.
Ну, ти ж виконавець.
Що я сделать сейчас? Дуже смішно дивитись збоку, ну, але це вже історія.
Ну, я сподіваюся, що ти більше ні з ким не будеш бити горщики. А задля того, аби ти вгамовувала свою напругу, робота в тебе нервова, в нас для тебе спеціальний антистрес-набір. Це спеціальний набір мікрофонів. Мікрофон для душу. Так, це насадка на душ. Співаєш в душі, до речі?
Звичайно, написала не одну пісню в душі.
Далі, дитячий мікрофон – це натяк на поповнення в родині.
Ой, Катя, наврочиш.
Ми ж хочемо, аби у народної артистки України ще з'явилися діти.
<laughs> А хто співати буде в родині?
Хто співати буде в родині?
А, ну, напевне, хтось буде в цей мікрофон.
Ну, хтось буде співати в цей мікрофон.
<laughs>
Якщо ти комусь захочеш насолити чи наперчити, ось ці мікрофони для спецій теж для тебе.
Вау!
Ти ж любиш готувати. Ось котлетки будуть і солені, і перчені. Тепер в тебе є повний набір мікрофонів.
Клас!
Все це тобі.
У мене було дуже багато мікрофонів за моє творче життя, але цей, який є в мене зараз, я сміюсь, він стільки коштує, я кажу, що він сам співає.
Ми хочемо запросити тебе до мікрофону. Цього разу не іграшкового, а справжнього. Ми хочемо, аби ти сьогодні виконала спеціальну версію хіта «Пригадай». І це версія від діджею Мішукова та Кежуалмена.
Як було усе.
Ваші овації!